Додаток цифровий до різноманітних електронних приладів став звичною справою у нашому житті. Ми без зайвого подиву користуємось цифровими камерами, ем пе три плеєрами, диктофонами, накопичувачами та іншими електронними девайсами. Тож цілком закономірне явище – поява цифрового телебачення. На відміну від аналогового, цифрове телебачення передається послідовністю цифрових кодів, значень та сигналів. За рахунок цього передача відбувається без характерних аналоговому Т Б перешкод та шумів. Плюс має й багато інших переваг, а саме значно вищу якість зображення та звуку, можливість передачі декількох каналів на одній частоті, а це ще більше програм, можливість створення інтерактивних систем для зворотнього зв'язку з глядачем. Це дозволить замовляти та записувати улюблені передачі у зручний для вас час. Тепер цифрове телебачення доступне і у Івано-Франківську разом з Т Р К Діскавері.